Щороку українською розмовляють дедалі більше людей. Це підтверджує соцопитування Центру Разумкова. Утім, у соцмережах час від часу виникають суперечки про літературну норму та говірки. Також люди сперечаються про доречність нововведень. Так, резонансним став правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року. Своїм корінням він сягає харківського правопису ще тисяча дев'ятсот двадцять сьомого. Найбільш помітними змінами стали слова «проєкт» замість «проект», «авдиторія» замість «аудиторія» і «лавреат» замість «лауреата». А ще багато обговорень викликали заміни звичних, але англійських топ десять та топ сто на десять кращих або десять найліпших. Коментатори у соцмережах не залишили новинки без уваги. Користувач Джон Міллер пише: «Я так зрозумів, в Україну Микола Янович Азаров повертається». Коментатор Ігор Куценко має протилежну думку. Віддам належне, зміни й тлумачення розумні й помірковані, еволюційні, тож засвоїмо і інших навчимо. Незважаючи на це, Федір Куліков вважає, що зміни лише шкодять розвитку мови. Міт, павза, анатема, фавна є, а де баняк, цебро і когут? Я вже не впізнаю рідної української мови, бо повне відчуття, що країну роблять великим галичанським селом. Не підтримує цю думку Яна Устимко, мовляв, нарешті відділили від слів числовий займенник пів, бо старі правила були не лише штучними, але й нелогічними. Користувач Максим Комендант взагалі проти, на його думку, частих змін у мові. Цитую: «Нема чим зайнятися, як вчити мову, коли кожного разу змінюється правопис». На противагу цьому Олександр Косенко вважає зміни доцільними, проте не всі. Сподобалось все, окрім перекладу російських прізвищ. Чому б не залишити Трубецькой-Донской? Цой тепер зветься українською Ций? Ще одна тема для бурхливих обговорень – іншомовні запозичення типу лайфхак, крінж, треш чи булінг. Противники англіцизмів наголошують, такі слова витісняють українські, які позначають ті самі явища і предмети. Чи знають свої рідні відповідники люди, ми запитали на вулицях Києва.
Чи ви знаєте значення слова task?
Завдання.
Ну,
Завдання.
Ні, не знаю.
Task, так. Завдання.
Чи ви знаєте значення слова рандом?
Ну, випадковий, случайний якийсь. Випадковий.
Мабуть, ви такі слова використовуєте не українські.
Не знаю перевода.
Рандом взагалі переводиться як е, випадковий, якщо ми в українській мові.
І як би ви українізували слово імідж?
Репутація.
Стиль.
Репутація.
Статус.
Інша справа – лексика іншомовного походження на зразок сарай, кавун, базар чи амплуа. Українських слів на позначення цих предметів не було, тож довелось брати із тюркських, германських або романських мов. Загалом, новий словник іншомовних слів за дві тисячі восьмий рік налічує близько сорока тисяч подібних прикладів. Філолог Алла Товкес вважає, що англіцизми потроху стають гармонійною частиною лексики, проте проблема з ними полягає у недостатній адаптації їх до української мови.
Дуже багато вже ось цих англіцизмів у нашому мовленні. І коли приходить момент, що потрібно записати щось в повідомленні або в якомусь офіційно-діловому тексті, просто таки ми не знаємо, як це писати. Ну, наприклад, те, те саме слово дрес-код.
Так от. Одні пишуть його через дефіс, інші пишуть його разом, в словнику ви його не знайдете, тому проблем з такими словами вистачає.
Торік на сайті президента з'явилася петиція про потребу впровадження в Україні латинського алфавіту замість кирилиці. Тема не нова, адже перші спроби латинізації письма були ще у середині дев'ятнадцятого століття. Тривали вони до тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли радянська влада згорнула політику запровадження латинки, яку розпочала у двадцяті. Відомий журналіст Роман Скрипін на своєму ютуб-каналі запропонував власний варіант української латиниці.
Данілов, що здається, якийсь ліс. А, Клімкін казав, точно. Потім підтримав Данілов. Латинка не передбачає, в принципі, модифікації літери Є. Чому? Тому що вам всім знайомий значок євро, і він дуже схожий на нашу літеру Є. Ну, що тут не ясно? С, ну, С пом'якшення. Сьогодні на дворі було дуже спекотно.
Філологи ж наполягають, питання переходу на латиницю, можливо, є цікавим, але точно не є необхідністю.
Наша мова і так дуже багато містить у собі іншомовних слів, запозичених слів. Ну а якщо це ще все перевести і на латинський алфавіт, то це взагалі вже, я не знаю, таке буде складатися враження, що українська мова поступово зникає.
Складні часи завжди призводять до змін, і нині в українців нарешті є всі умови, наснага та дух розвивати українську, як вона є. Дмитренко Андрій, спеціально на сесію з тележурналістики.